Зараз у нас продовжується період подання річних звітів з 1 січня до 1 березня для усіх фізичних осіб-підприємців, які знаходяться на першій, другій і третій групі. Сьогодні хочу поговорити про платників єдиного податку, про основні моменти, які потрібно врахувати в звітності і що потрібно зробити для того, аби не втратити статус платника єдиного податку. Мене звати Борисюк Оксана, я власник АНТ Consulting Group. На ринку України ми 11 років працюємо з підприємцями, допомагаємо у супроводі, а також допомагаємо у поданні квартальної і річної звітності. Якщо вам потрібна наша допомога у поданні ваших квартальних або річних звітів, будь ласка, заповнюйте Google форму під цим відео, і ми обов'язково з вами зв'яжемось. В кінці цього відео розповім усім фізичним особам-підприємцям, платникам єдиного податку, що необхідно терміново зробити з вашими кведами для того, аби не втратити статус платника єдиного податку. Тепер давайте поговоримо про три ключові моменти, які потрібно обов'язково перевірити, перш ніж подати свою річну звітність і уникнути будь-яких непорозумінь і ризиків. Перше. Новеньким фізичним особам-підприємцям першої, другої групи, які були відкриті у 2025 році, потрібно подавати два звіти. Це декларація про майновий стан і доходи і декларація платника єдиного податку. В місяці, якому ви здійснювали державну реєстрацію, ви перебували дуже короткий період на загальній системі оподаткування. Якщо ви в цьому місяці, в якому ви були зареєстровані, не приймали оплат, ваша декларація про майновий стан і доходи буде нульова, і вам її потрібно подати. І окремо ви подаєте декларацію з єдиного податку плюс додаток по ЄСВ. Фізичним особам, платникам єдиного податку третьої групи, не потрібно подавати два звіти, навіть якщо ви новачок і були відкриті у 2025 році, тому що ви стаєте платниками єдиного податку з дати реєстрації вашого ФОП. Другий момент. Дуже важливо перевіряти ваших контрагентів. Що я маю на увазі? Більшість ФОП працює без бухгалтера. Ви самостійно ведете облік свого ФОП, ви самостійно здійснюєте платежі, проводите податки. І наші контрагенти мають бути перевірені. Ми не маємо права з вами працювати з юридичними особами, які перебувають на загальній системі оподаткування. Тобто нам не можуть платити такі платники податків. В цьому році серед тих, хто до нас звернувся за допомогою поданні річних звітів, були такі кейси. І коли ми подаємо цю звітність, ми обов'язково перевіряємо усі деталі, усі нюанси, які стосуються спрощеної системи оподаткування. І ми знаходили такі моменти. Що ми перевіряємо? Ми перевіряємо в банківській виписці в розділі «Контрагент». Якщо є надходження від юридичної особи, ми йдемо в Open Data Bot або ми йдемо через електронний кабінет і перевіряємо статус цього платника податків. Якщо він перебуває на загальній системі оподаткування, ми повідомляємо нашого клієнта і пояснюємо, що це 15% єдиного податку від надходжень від такого контрагента, І обов'язок перейти на загальну систему оподаткування з першого числа наступного місяця. І, відповідно, що виходить, що якщо ви отримували наступний весь період оплати, вони вже підлягають під загальну систему оподаткування. Це зовсім інші ставки податку. Це 18% ПДФО, 5% військового збору, ЄСВ 22% від чистого прибутку, і якщо ми перетнули 1 мільйон, 20% ПДВ. Тому дуже важливий момент, якщо ви працюєте без бухгалтера, перевіряти своїх контрагентів, аби не втратити статус платника єдиного податку. І третій момент, до нас звернувся наш клієнт з таким питанням. Вітаю! Потрібна ваша порада. Подзвонили з податкової, спитали про КВЕД охоронна діяльність. Він у мене був відкритий просто про всяк випадок. Я з ним не працюю. Сказали, що потрібно його прибрати, бо тепер він на загальній системі оподаткування, а не на єдиному податкові. Це принципово взагалі? І якщо так, то це через Дію змінювати, чи потім ще якусь заяву потрібно подавати. Дивіться, цей КВЕД 80.10, там є суміжні кведи, він заборонений для спрощеної системи оподаткування з 1 січня 2026 року. Тобто внесені зміни. Вам потрібно терміново перевірити реєстр своїх кодів видів економічної діяльності. Якщо серед ваших кведів є будь-який КВЕД 80.10, який пов'язаний з охоронною діяльністю, або інші суміжні кведи, вам потрібно їх терміново видалити, тому що це підстава перевести вас на загальну систему оподаткування. Ви будете вважати, що ви платники єдиного податку, ви будете платити єдиний податок, військовий збір, ЄСВ, і будете вважати, що у вас є великий граничний обсяг доходу на рік. Але якщо ми з вами не приберемо цей КВЕД з 1 січня, не видалимо його з нашого реєстру, все, що ми з вами отримаємо, думаючи, що ми платники єдиного податку, нас переведуть на загальну систему оподаткування, і у нас будуть абсолютно інші ставки податку. Ті ж самі 18% ПДФО, 5% військового збору, 22% ЄСВ від чистого прибутку і 20% ПДВ, якщо ми перетнемо 1 мільйон гривень. Після видалення цих кведів вам потрібно сформувати витяг і подивитися, які кведи у вас залишились. Ну і, звісно, в електронному кабінеті подивитися, які кведи бачить податкова. Важливий момент. Дуже круто, якщо вас набере податкова і повідомить вас про це. В інших випадках цього ніхто не буде робити. У нас зараз дуже багато кейсів, де податкова перевела на загальну систему оподаткування за наявності тих кведів, які були заборонені раніше на спрощеній системі оподаткування, але раніше були дозволені, а потім їх знову заборонили.
І люди не можуть, наприклад, контролювати, тримати в голові, у мене є цей КВЕД, його немає. Зазвичай відкривають так ці кведи великим гамузом, щоб потім їх не додавати в свій реєстр, не вносити зміни. Тому, будь ласка, зверніть увагу, що можуть мовчки перевести на загальну систему оподаткування заднім числом. Так, вас повідомлять, але це буде вже дуже запізно. І сама головна ідея і задача сьогоднішнього відео – попередити усіх підприємців, перевірити свої кведи, не втратити спрощену систему оподаткування і бути спокійними, що у вас все добре. Перевірте, і якщо ви знайдете у себе ці кведи, видаляйте їх, обов'язково потім перевірте, чи бачить податкова їх, чи вони вже зникли. Це важливий момент. І будьте спокійні, що ця неприємна ситуація не ваша. Сподіваюсь, це відео було корисним. Буду чекати вашої підтримки, ставте лайк, коментарі, діліться з друзями обов'язково, тому що це дуже важлива тема, яка збереже їх спрощену систему оподаткування.